У цьому та наступних відео ми крок за кроком пройдемо всю процедуру заповнення документа «Відомості про будівлю». Розпочинається вона у вкладці загальної інформації. Частину інформації ви вже внесли, коли створювали цей об'єкт, але у вас є можливість її відредагувати. Загалом усю інформацію в картці об'єкта можна редагувати до моменту підписання. Після підписання та реєстрації змінювати її можна лише шляхом створення нових редакцій, про що ми також поговоримо згодом. Тож, що є на вкладці загальної інформації? Тут вказані назва будівлі, її призначення, клас наслідків. Далі в кольорових блоках ще раз вказана назва, ідентифікатор та суб'єкт внесення інформації. Справа ви можете побачити карту з нанесеним контуром будівлі. Якщо ви хочете змінити щось у цій вкладці, натисніть на кнопку «Редагувати загальну інформацію». У вас відкриється меню, де є поля для зміни назви, типу об'єкта, класу наслідків та геометрії контуру. Зверху ви можете бачити меню для наступних дій: відміни змін, застосування чи зберігання даних. Також є можливість додати геометрію прибудинкової території через редактор, який вже використовувався при створенні геометрії будівлі. По суті, це вся інформація на вкладці «Загальна інформація». Коли ви її внесли, натисніть на візарді панелі внизу кнопку «Вперед» і перейдіть до наступної вкладки «Додаткові параметри». Заповнити їх можна, натиснувши кнопку «Редагувати». Тут можна додати рік побудови і прийняття в експлуатацію, вказати, чи належить будівля до об'єктів культурної спадщини, чи належить будівля до центральних органів виконавчої влади тощо. Також тут є можливість додати власників. Для цього є випадний список. Якщо власника будівлі немає в цьому списку, ви можете його додати. Потрібно вказати правовий статус, дані ЄДРПОУ, натиснути «Отримати дані з ЄДР», і ці дані вам, ймовірно, підтягне. Але якщо цього не відбудеться, потрібно буде вручну внести назву і адресу. Останній пункт у вкладці «Додаткові параметри» – форма управління. Якщо у вас багатоквартирний житловий будинок, то можна вибрати форму управління. Але оскільки ми описуємо громадську будівлю, то в цьому пункті нічого не вказуємо. Коли все внесено, натисніть кнопку «Застосувати», а потім «Зберегти».